Служба безпеки України спільно з Національною поліцією та Бюро економічної безпеки викрили схему розкрадання державних коштів під час берегоукріплювальних робіт на Кременчуцькому водосховищі у Глобинському районі.
У вересні дві тисячі двадцять третього року регіональний офіс водних ресурсів уклав договір із підрядною компанією на виконання будівельних робіт вартістю майже тридцять мільйонів гривень. Підрядник отримав усю суму, однак експертиза показала, що обсяги та вартість фактичних робіт були завищені більш ніж на півтора мільйона гривень.
Разом з тим правоохоронці встановили, що до схеми був залучений представник контролюючої компанії, яка проводила моніторинг якості наданих послуг. Він підтвердив у документації нібито про належне виконання усіх робіт.
Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України за володіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та пособництво у вчиненні злочину. Слідчі дії тривають, вирішується питання про оголошення підозр іншим учасникам протиправної схеми.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області, У С Р Національної поліції, ТУБЕП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.